Думаю, вам видно. Напишіть в чат, видно вам насіння чи ні? Чи розмазано, бо мені добре видно на камері. А так я не знаю. Так, це у нас тут. Це ми знову багато взяли, ну нічого. Так, це у нас капусточка. На мікрозелень можна загущено сіяти. Якщо багато виросте, нічого страшного. Так, вистачить. Це я знову багато взяла. Так, таке насіння у нас цікаве у капусти. І ще що у нас залишилось? Щавель, амарант, редиска і щавель. Так, це ми вже все посіяли в ці. У нас ще залишилося оце три насіннячка. Редиску. Спочатку ми візьмемо. Таке велике насіння редиски. О, навіть найбільше, мабуть, з усього, що я сіяла. І ми його посадимо, посіємо. Це в землі ми сіяли, а це ми візьмемо в цьому лоточку і посіємо отак от. Просто на серветках. Так от візьмемо, якби на три частини посіємо і подивимося, як у нас буде проростати просто на серветках. Потім треба буде в темне місце поставити. Темне місце. Таке велике насіння у редиски. Для проростання на 2 дні в темне місце треба буде поставити. Так, а тут можна ще взяти. Це у нас буде редисочка. Загущено посадимо. Отак от. І потім ще змочимо.
Так, тепер щавель. Щавель цікаво посадити на мікрозелень. І можна весь рік садити. Якщо це зимою або осінь, восени ви садите, то просто можна під лампи, під фітолампи посіяти. От, щоб вона у вас там от в темний час, в темні години. Отакий щавель насіння. Таке, бачите, цікаве насіння щавля. Я навіть ще й не бачила, яке насіння у щавля. От хоч побачу з вами. Ні, якби я його бачила, як росте там все він. Але так от цікаво. Це буде у нас щавель посередині. Такий щавлік. Теж можна загущено садити. Його потім треба накрити кришечкою ще і поставити на проростання в тепле, але в темне місце на 2 дні, а потім і те, що залишиться, там уже 2-3 дні додаткових. Там взагалі-то проростає повністю мікрозелень за 7 днів, кажуть, але це у нас буде щавлік. Цікаво, як він у нас проросте. Ось таке. І що у нас ще?